А ви знали, що означає наш герб? Тризуб. Багато існує версій, багато існує гіпотез, ну і найпопулярніше це така, що це сокіл, який падає на свою жертву, тобто пікіруючий сокіл, який, звісно, нам дуже така легенда і версія подобається. Але у мене є кілька сумнівів. Чому? Зараз поясню. Ну, дивіться, якщо цей герб дійсно означає сокола, то цей сокіл має зустрічатися в інших згадках. Ну, я просто нагадаю, що вперше ми про тризуб дізналися на різних археологічних знахідках, на монетах, які позначали князя Володимира Великого, саме того хрестителя Русі. Так, і, до речі, на цих монетах дуже цікавий момент, він зображений з хрестом і з тризубом. Тож справедливо можна казати, що він хрестив Русь хрестом та тризубом. Так от, цей тризуб саме у нього зустрічається, і, до речі, у його батька Святослава Хороброго був двозуб фактично. А це, якщо це сокіл, то двозуб це що таке? Незрозуміло. І так от, якщо у нього, у Володимира Великого, тризуб був державним гербом, який він ставив на печатках, який він ставив на всіх там документах, це фактично був підпис Великого князя, і, до речі, він зберігся аж до Ярослава Мудрого, тобто фактично до занепаду Русі, то виникає питання, чому цей сокіл більше ніде не згадується, його не малювали не на стінах, його не малювали на прапорах, ніде його не було. Тризуб був, а от сокола не було. Ну, просто я нагадаю, що руський лев чи там галицький лев, він є скрізь. Поїдьте просто у Львів, подивіться, він там є дійсно скрізь. І цей лев, це є тотемна тварина, вона чомусь є, а от сокола ніде не зустрічається. І якщо це не сокіл, то що тоді? Якщо подивитися, наприклад, на герб Великого князівства Литовського, це Гедимінові стовпи, вони теж дуже схожі на тризуб. Якщо подивитися на кримсько-татарську тамгу, вона теж схожа на тризуб, тільки перевернутий. І виникає питання, якщо це не сокіл, тоді що? І насправді дуже легко знайти відповідь, якщо ми відкриємо грецьку абетку. Справа в тому, що саме грецька мова була офіційною в Візантійській імперії, а значить, вона була і на Русі розповсюджена. Врешті-решт, всі церковні книжки були написані саме грецькою. Якщо ми відкриємо грецьку абетку, ми там знайдемо от таку літеру. Знаєте, це що? Нічого не нагадує. Це псі. А от саме літера псі позначала волю та дух. Розумієте, воля і дух. Тобто, чи не воля є на наших прапорах, чи не ми не кажемо воля або смерть, воля Україні. І це наш непереборний дух нам дає перемоги. Розумієте? Яке вам ще треба пояснення? Ось наш герб, це псі, це воля та дух. Тепер ви знаєте, така історія.